Національний банк наполегливо попросив, а банки погодилися фіксувати операції своїх клієнтів. Доброго дня, шановні глядачі! Я юрист Центру правової допомоги Марія Григорівна, і сьогодні ми розглянемо питання з приводу обмежень по переказам з картки на картку. десятого грудня найбільші українські банки підписали меморандум про прозорість платіжних послуг між банками. Документ покликаний для того, щоб посилити контроль за операціями клієнтів та встановити ліміти протягом місяця. Як зміняться вимоги до операцій клієнтів банків? Розглянемо нові обмеження для фізичних осіб. Для фізичних осіб банки-підписанти меморандуму планують запровадити обмеження на вихідні платежі. Це буде поширюватися на усі рахунки та стосуватиметься переказів як в межах України, так і за кордон, тобто і в іноземній валюті, і в гривні. Встановлені обмеження поширюватимуться не тільки за переказами з картки на картку, але й за платежами на IBAN. Нові ліміти не будуть універсальними, вони будуть залежати від поточного стану клієнта, його ризику та джерел його доходів. Давайте детальніше розглянемо, що таке ступінь ризику клієнта. Відокремлюють високоризикованих клієнтів та неризикованих клієнтів. До високоризикованих належать ті, які проживають або зареєстровані у країнах, які не виконують вимоги фінансового моніторингу, або ж країни-агресори та проти яких застосовані санкції. Всі інші неризиковані. До високоризикованих клієнтів будуть застосовувати посилені вимоги фінансового моніторингу. У разі відсутності у таких осіб підтвердження джерел доходу, банки встановлюватимуть ліміт п'ятдесят тисяч гривень для переказів на місяць. Для інших клієнтів, які не мають підтвердження джерел доходів, будуть застосовуватися ліміти на перекази. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року сто тисяч гривень на місяць. Чи можна при необхідності збільшити розмір ліміту у поточному місяці? Розмір ліміту можна буде збільшити, але тільки в разі, якщо клієнт надасть документи, які підтверджують джерело доходів. Документальним підтвердженням доходів вважаються довідки про офіційні доходи від органів пенсійного фонду, податкові декларації, підтвердження доходів членів родини клієнта банку та інші. Тобто клієнти, які планують здійснювати перекази понад встановлений ліміт, зобов'язані надати декларації до банку. Отож, шановні глядачі, сьогодні ми детально розглянули тему посилення контролю за операціями клієнтів банку та встановлення нових лімітів. Якщо у вас виникли питання з приводу лімітів або подання документів до установ банку, то ви завжди можете звернутися до Центру правової допомоги з усіма запитаннями.